Серіал про 20-30 роки, репресії, розкуркулення. Раїса, вона повністю віддавалася роботі. В неї дід був з розкуркулення. Це була дуже близька для неї тема. Дітей вона своїх не мала, чоловік давно помер. Вона опікувалася Данилом, пасенком. Він добряче їй крові попив, постійно то вляпається кудись, то права свої качає. Мої щирі співчуття, Данило. Убивцю вже шукають. О, познайомтеся, це Микола Васильович Борода, наш безцінний і незмінний спонсор, натхненник і сподвижник. А це Іван Петрович Самойлович, він займається розслідуванням вбивства. Іване Петровичу, мої двері прямо і наліво. Я чекатиму на вас. Пане Миколо, не турбуйтесь.